Вітаю, говорить Опора Київщина, і ми розпочинаємо цикл сюжетів про соціальне підприємництво. Ми дуже багато готували про цей вид бізнесу, і ви можете почитати про це все на нашій сторінці у Фейсбуці «Опора Київщина», там є і статті, і дописи. А нині ж ми розпочнемо цикл сюжетів про найвідоміші і найпопулярніші соціальні підприємства України. Головна ідея соціального підприємництва полягає в тому, щоб не просто вести бізнес заради власної вигоди, а й вирішувати якісь соціальні проблеми або ж суспільні питання. І починаємо ми наш цикл сюжетів з екскурсії до музею у темряві «Третя після опівночі». Як я вже сказала, це музей у суцільній темряві, і основна його місія і ідея полягає в тому, щоб руйнувати бар'єри і стереотипи про незрячих людей. Детальніше про основну місію, ідеї та завдання соціального підприємства розповідає його директорка Аліна Марненко.
Для соціального підприємства дуже важливо розуміти і вимірювати свій соціальний вплив. Але насправді це не дуже легко, і в Україні цей напрямок і ця задача тільки розвивається. І всі соціальні підприємства тільки вчаться, як якісно і ефективно це робити. Наприклад, якщо ми говоримо про вимірювання зміни ставлення, то це взагалі досить важка річ, яку можна вимірювати. Ми намагаємося це робити, ми робимо опитування людей до і після екскурсії. І зараз якраз ми працюємо над тим, щоб покращувати наше вимірювання соціального впливу. І ми готуємо різні опитування, які ми будемо проводити для наших відвідувачів через певний час після екскурсії. Тобто для того, щоб виміряти, як змінилось їх ставлення із часом і як змінилась їх поведінка. Також з минулого року ми почали публікувати вже щорічний звіт про наш соціальний вплив, де показуємо детальну інформацію і про всі наші соціальні проекти, і про кількість залучених коштів для різних проєктів, і кількість працевлаштованих людей, і там всі інші деталі. Ми відкрили наш перший музей в Києві у 2017 році, а в цьому році під час війни ми відкрили вже другу філію у Львові. З 2017 року ми вели всі наші проекти і діяльність під іменем музею. Проте в минулому році наша соціальна діяльність вже настільки розрослась, що ми виокремили її в окрему організацію «Фундація 0300». І якраз під час повномасштабного вторгнення найважливішим проєктом нашої фундації є допомога військовим, які або мають поранення очей, або втратили зір. І тут у нас є три напрямки діяльності, якими ми займаємось. Перше, ми намагаємось зменшити кількість випадків, коли військові втрачають зір. Для цього ми збираємо кошти на захисне обладнання для очей. Друге, ми допомагаємо тим, хто має поранення очей, але ще може зробити операцію для відновлення зору. І тут ми маємо постійний цільовий збір для операцій, на матеріали для операції по відновленню зору для військових. І також ми сприяємо підвищенню якості адаптації і реабілітації для незрячих в Україні.
Тут ми займаємось не реабілітацією безпосередньо, а, наприклад, зараз ми запустили освітню програму для спеціалістів, які працюють в різних сферах, але працюють з військовими і цивільними, які втратили зір. І тут ми їм даємо базові знання з адаптації людей, які втратили зір, для того, щоб вони могли надавати свої послуги більш якісно, ну і при цьому сприяли процесу адаптації, а не погіршували його. Місією нашого проєкту є руйнування стереотипів про незрячих, також збільшення їх працевлаштування і збільшення доступності мистецтва. І найважливішою задачею тут є якраз зміна цього ставлення суспільства до людей з інвалідністю, і це насправді також є і найважчою задачею. І от особливість нашого підходу і нашої ідеї в тому, що ми це робимо не через якісь лекції, переконання, ми не розказуємо людям, як треба ставитись, ми створюємо для них різні досвіди, це екскурсії в темряві, концерти або вечері в темряві, завдяки проживанню яких вони можуть природньо прийти до певних висновків, зруйнувати свої стереотипи і також знайти відповіді на всі питання, які їх цікавлять. І також важливо, що під час такого досвіду якраз вони починають задаватись багатьма питаннями, про які навіть не задумувались до цього.
Одним із основних завдань музею як соціального підприємства є працевлаштування незрячих. Саме тому, власне, в музеї працюють незрячі гіди.
Я прийшла сюди, але на той час я не пересувалася сама, я ходила з супровідом, тобто я не була досить самостійною, і в мене... Фух. Ну, коротше, я не влаштувалася тоді на роботу. І ось якраз влітку мені прийшло повідомлення, що знову шукають гідів в цей музей, і я прям так зраділа. <laughs> Ось, і прийшла сюди на співбесіду, і от зараз вже працюю тут. У нас локація 150 квадратних метрів, і тут люди в темряві проходять звичні завдання, звичні дії, які вони роблять, ну, в побуті, в житті, при світлі, але вони це саме роблять у нас в темряві. І вона проходить деякі завдання. І одна з перших локацій – це галерея мистецтв, і людина має на дотик зрозуміти, хто перед нею знаходиться. Там невеличкі бюсти людей видатних, і їй треба вгадати, хто це. Саме на дотик і зосередити свою увагу саме на дотику. Також у нас є локація вулиця, і там людина переходить дорогу, людина намагається <laughs> зробити собі каву. От, і у нас є там деякий час просто поспілкуватись, поговорити, обговорити. Якісь, можливо, питання виникають у людей. Потім там ще локація квартира, ми там наливаємо воду в стакан, тобто робимо побутові речі, які робить кожного дня незряча людина. І є локація Парк, ось там теж є деякі завдання. І задача наша заключається в тому, щоб розповідати людям, це більш така просвітницька діяльність, взагалі, що коли людина не бачить, це не значить, що в неї немає життя, що вона нічого не робить, лежить вдома, тому що в багатьох є такий трошки стереотип про те, що якщо ти не бачиш, ти не користуєшся телефоном, комп'ютером, ти сидиш вдома, ти нікуди не ходиш і так далі. І насправді ми розвінчуємо просто міфи, що це не так, що багато незрячих людей, які ведуть активний спосіб життя, в яких є хобі, які живуть таким самим життям, і вони нічим не відрізняються від інших людей. Взагалі, якщо вам хочеться запропонувати допомогу, її треба пропонувати. І людина вже сама відповість, треба їй допомога чи ні, але запропонувати треба обов'язково. Можливо, дійсно їй потрібна буде допомога. Просто підійти, запитати: добрий день, чи потрібна вам допомога, як я можу вам допомогти? І вже від цього людина скаже, так, треба, або ні, дякую, я сам. Тому так, <laughs> все дуже просто.
Оскільки одним із основних завдань музею як соціального підприємства є руйнування стереотипів про те, як живуть незрячі, дуже важливо аналізувати враження, з якими виходять відвідувачі після екскурсії. Саме ними з нами поділиться адміністраторка музею у темряві «Третя після опівночі».
Найбільше це, напевно, бачити емоції людей, коли вони приходять, особливо якщо вони приходять з таким скептизмом, якщо їх хтось привів на екскурсію, і потім після того, як вони виходять, наскільки вони вражені, наскільки у них... Тобто іноді буває таке, що люди виходять під такими враженнями, що вони майже не розмовляють, а потім пишуть нам або там у соціальних мережах відгук, тобто вони обдумують все це, переживають все це ще раз вдома і потім пишуть нам <laughs> величезні відгуки. У нас досить багато діток, для діток у нас є окрема програма, тобто вони частіше за все теж виходять під великими враженнями. І дуже багато зараз молоді. У нас досить велика популярність сталася в Тіктоці і в Інстаграмі, тому зараз досить багато саме молоді приходить до нас. Але бувають зовсім різного віку люди. У нас бувають і дорослі відвідувачі, і літнього віку. До роботи музею я взагалі ніяк не розбиралась в цьому, не розумілась. І як тільки я почала працювати, я крок за кроком там навчалась теж супроводжувати, як правильно розмовляти, говорити, нову термінологію вивчала. Тобто, і дійсно, в мене теж багато міфів зруйнувалось, і так само тепер я руйную в сім'ї ці міфи.
І якщо ви також хочете зруйнувати ваші міфи та стереотипи, запрошуємо вас відвідати екскурсію у музеї «Третя після опівночі». Побачимося в темряві!